Всім привіт! Буде таке вертикальне відео. Прийшов час цієї монстери. Це та, що варігатна. Я вам просто покажу. Я її вже пересаджувала три рази. У неї дуже красиве листя, варігатність помалесеньку, але відновлюється, все нормально. Але я у неї тут помітила брунючку. Ой, не дивно. Вот. І я би хотіла, щоб в мене був пишний кущик, і я хочу зрізати трішки вище тієї бруньки і підсадити в горщик, оскільки її треба пересадити, вже до весни її чіпати не буду, навіть до літа. У мене от є більший горщик, прям по, як феншуй пише, на кілька сантиметрів. Тому зараз буду її різати і пересаджувати. Я, напевно, її спочатку відріжу, а потім вийму з горщика. І оскільки в неї деяке коріння, вже я його заглубила всередину, от, в неї всередині є як мінімум два кореня. Тобто в неї живлення вже є, і я просто їх, от ось цих два заглублю ще нижче. Звісно, я їй дам опору. А, якось так. Надіюсь, вона не тюкнеться, бо і пересадка, і обрізка, як я сказала в попередньому, в одному з попередніх відео, не варто так робити. Ну, але що зробимо? Ще в мене тут є пеперомійка малесенька, прострата, здається, називається. Я хочу її звідси вийняти, бо я помітила, що вони в таких міні-тепличках ростуть ось так, просто бомбіта. Тому хочу її звідси якось спробувати видлубити. В общем, давайте я її дістаю. Ага, я ще спочатку, по... бо в неї тут є кріплення, я їй, я їй підв'язую її, бо вона буде крутитися, це ж ліана. І корень от ось це я її прив'язувала, бо він так якось зріс в сторону. Незрозуміло як. Так. Ну що? Ага, ще палка. Палка, палка. Не можу вийняти.
Воно корінням поприклеювалось до горщика. І якщо я її не можу дістати з пластмасового, то уявіть, якщо би ви посадили її в керамічний. Керамічний прийшлось би, скоріш всього, просто розбити. Я думаю, ви бачили такі відео. Я просто роблю ось так. Я проходжу по всьому горщику і є. Я не буду сильно навіть обтрушувати цю землю, оскільки вона супер нова, чесно кажучи. Реально її пересаджувала дуже нещодавно. Так, тепер я її ріжу. Надіюсь, там щось видно. Можливо, я зараз спущу нижче. О! О! Я її... Я її зрізала вище тієї бруньки. І хочу це коріння, яке в неї, хочу вийняти, щоб вона мала живлення. Тому я хочу його хоча б якось м- максимально, е- максимально лагідно, якщо можна це так сказати. Я там, ну, прям по колу. Ну, прям по колу. Угу. Так, бруньку. Вийняла. Воно прям там по колу пішло. Я один вийняла. Один вийняла. Ну, це максимально лагідно. Якщо я зараз цей другий не вийму, то я його просто обріжу і на цьому все завершиться. Тут якісь.
Десь тут аж. Все. Ну, я його би не дістала, він вже пішов там всередину. Я його би просто не дістала. Так от, в мене вийшло ось отак з верхівкою. Тут чотири листа і ось такий тут з брунючкою. Все, будемо пробувати зараз їх садити. Садити буду ось цей горщик, вже казала. Коротше, як би я того не хотіла, мені е, все рівно потрібно обтрусити землю. Або ми зробимо ось так. О! Буде ось такий. Буде ось. Буде ось так. У мене дуже простенький ґрунт. Чесно кажучи, навіть не компасана. Купила цього разу поліський для квітучих. Чесно, просто зажала гроші. Я так само додала в нього, от ви бачите, він розсипається, от я вам покажу. Буде ось такий кущ класний. Він так само розсипається, все в нього нормально. У мене до нещодавнього часу, до недавнього, точніше, часу, все просто росло в поліському без нічого. І росло прекрасно. Так, я сподіваюся, вона пройде адаптацію нормально. І то, що я її не пророщую в воді, не сподіваюся, так само. Не скажеться.
Так, що такий кущ в мене вийшов. Так, зараз ми їх відразу, відразу підв'яжу. У мене вже ниточка-перениточка. Плюс, чому я її ще пересадила, те, що стебло уже отут було дуже низько. Воно було вже низьким. Так, пеперомій кукла тут-тут. І ще її полити. Полию укорінювачем. Покажу. Так, ну що, дивимося. Це виглядає ось так, вона потім буде вверх наростати. Так, ось так це виглядає тут. Вмістила як змогла. Поливаємо її. Я слухала, що поливати потрібно всі рослини після пересадки, навіть якщо, е, навіть якщо вона була полита. Не знаю чому. Ну, я полию укорінювачем. Сподіваюсь, їй буде нормально. От. Ось така варіатність на останньому листку. Ось тут трішки, ось тут трішки. Руки від землі. Тут теж трішки така ледь-ледь. І навіть тут у нас при такому світлі не видно. Ну, отут саме більше видно варігатність, прояв її. Ось тут от така була. Тут ось, ну, в общем, якщо чесно, в неї так мінімально проявляється. Сподіваюся, що буде гарненько. В общем, я її ставлю там, де вона стояла, і буду, що з нею все буде гаразд.